Так, всім привіт! Це моє перше відео. Е, я, на, на, на жаль, на цій. На безплатній версії Майнкрафту, Крафтбулінг. Ну, так виходить, може, пізніше я куплю Майнкрафт. Ну, куплю таке діло. Е, цей, зараз ось так виглядає мій скін. Це типу курточка я зробив собі. Я на творчому граю. Ой, ну, так ось так. І в цьому відео я з вами Костя, і в цьому відео я зроблю обзор на своє село в Майнкрафті. Так, починаємо. Так, це наш поліцейський відділок і в'язниця. Так, то моє село називається Фелікс, як ви бачите. Тут ще по групам чотири два це групи відключення світла. Привіт, поліцейський. Ну, тобто цей. Тут в'язниці такі. Ось. Ой, блін. Зараз. Хвилинку. Все. Якось так. Ось тут так все виглядає, можна тепер вилазити. Все, пока. Так. Це домики. Тут домики, це все я сам строїв. То теж я сам строїв, то багатоповерхівка. Це ось банк, це дім. Це ось новорічний такий інтер'єрчик біля сільради. Я мер, якщо що. Ем, ну, просто я не можу іншого мера зробити поки що. Е, цей, це ось ялинка, це все, його буде, воно все буде зніматися сьомого січня, тому що шостого водохреща і потім так. Ось Верховна Рада села Фелікс. Заходимо. Та боже, зайдися. Так. Заходимо. Тут у нас типу мікрофон, щоб об'явити щось. Тут, щоб робити карту. Тут моя, мій типу журнальчик, я його ще буду дороблювати. А це стіл переговорів. Ось так. Так, ой. Тепер е, тут ще. Підемо тепер сюди. Це щитова. Тут, типу, світло виключать. Я недавно і провів сюди електрику. Зараз я закрию. Все. Е, це ось тут, де виключиться, то, допустим, давай нажмемо дім, вуличне освітлення виключить і включить оце. Так воно виглядає, це щось ще теж непонятно що. Це нотний блок. <laughs> Ось так. Це відділення Д Т Е К, яке ви всі ненавидите. Ем, Ось так воно виглядає. А це сама наша найлюбіміша кно- комната. Тут у нас вимикають зараз. Жителі ще не зайшли. По-екстрому потім бахне. Е, цей, ось так. Це все, це групи тут, типу, як виключать все. Ось так. Ой, та боже. Ой. О, господи боже. Ой. Ні, ну як завжди, якщо. Щас. Получається, на цьому відео я вам ще будую. Ось так. Уже три хвилини йдуть, <laughs> якраз сьогодні третє січня. Ха! Ладно. Е, так, це банк. Заходимо в банк. Це банк, тут зарплату видають. Зараз. Ось так. А це вже я випадково вложив, я його пізніше уберу, воно мені просто зараз не треба. Ось так. Тут дуже по-багатенькому. Це я, що Фелікс це Україна. Ну, хоча, звісно, на що я це зробив, ну ладно. Це ж таки Майнкрафт. Це ось о- цей багатоетажний дім. Я його ще не достроїв, так що. І- Ой, а, а що я тут світло не виключив? Ладно, е, цей. Зараз треба виключити. Тут же ж я виключив світло. Що, типу, тут нема світла. Ну, ладно, пізніше це зроблю. Це квартирки тут такі для жителів. Селянин. Ось так. Це ви не питайте, це просто люк, і я його зробив в квартирі жителя. Ну, він закінчується в квартирі жителя, а там самий люк. <laughs> По приколу. То теж квартирка, а то вже другий поверх. Ну, я вам все прям показувати. Це відео побачите. Та й, відео побачите. Відео побачите якому. Так, а ну, киш, жителі від. Це мій дім. Він великий. Раніше в мене був ото дім, ну це вже сокращена версія, тому що я його перероблював сто п'ятдесят раз. І сільраду я перероблював сто п'ятдесят раз. Знов це яйце, господи, як же воно задовбало. Ой. Ладно. То все очень випадково. Та що ви тут, тварини, лазите? Як ви вибрались? Це моя теплиця. Ось так вона виглядає. Це літня кухня. Похожа на кузницю, як в компота. Ем, ось так воно все виглядає. Ну, гостьова можна считати, можна считати. Е, ось о... А чо? А де звірі подівались? Я не можу поняти, що здохли? Здохли, що ли? Курі, курей стало мало. Все поздохало. Це якийсь капець. Так. Ой, ладно. Це мій гараж там. Ну, тут же ж в такій версії Майн... ем, крафтбулінги немає Майнкрафта. Ой, боже. <laughs> Немає машин. Так що в мене, типу, щось таке. Гараж. Так, і зараз саме довгоочікуване, ми зайдемо в дом.
Мій. Так. Пам парапам пам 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 пам. Ось так він виглядає. Тут зараз я вам його прям конкретно покажу, бо це мій дом. Ось ця кухня так виглядає. У мене тут новорічних обнов немає. На жаль. Ем, це ось мій сундук. Тут і ізумруди лежать. Ой, смарагди лежать, і вже, боже. Ось мої. Блін, ладно, пізніше зробимо. Так, це ось мій секретний вихід. Щас. Та боже. О. Бачите, який тут прикольна комнатка. Ем, так, зараз покажу. Це мій евакуаційний вихід, він виходить на подвір'я, там, яке ви вже бачили. Так, це другий поверх. Зараз піду на другий поверх. А що тут дверей нема? А, хоча ладно. Ой, блін, ой, та йошкін матрьошки. Так, отак і буде. Ось це він так виглядає. Так, а зараз я вас поведу на горище. Ой, яке, а, да, горище. Я да. О, ось так. Воно виглядає. Дуже прикольно. Дуже. А, це в секретну комнатку хвіт. Х... Вхі... Хвіт. Да, хвіт. Вхід. Так. Відкриваємо, і це ось так. Воно все виглядає. Так. В общем, ви зрозуміли, як воно все виглядає. Зараз я сюди виберусь. Та боже, господи боже. Та, та секунду. Здесь. О, наконец-то. Так, сделаю уже лучше. Все. Ніч, що ли, вже настала знов. Е, так, ладно. Там евакуаційний вхід просто виглядає по-бомжацьки. Дуже. Ще й по-бомжацьки. Та я вас туди вести не хочу. То. Так, це ось. А що воно відкрите? Це комнатка якась там. Комнатка дуже лабіринтова якась. Я її по приколу <laughs> зробила, але що воно відкрите, це вже фіг його знає. Е, це ось моє ліжко і сундук, який тут все. <laughs> Непонятно, що храниться. Я, звісно, хотів сюди би їду положити, але ну, тут, щоб тепло було, і, в общем, це мій такий підвал. Бункер. Так, зараз зайдемо.
Та боже. Я, звісно, коли мені, я коли дособираю на ноутбук свій новий, то я вам покажу, який, ну, ноутбук покажу. Оце, кстати, евакуаційний вихід. Е, я вам покажу. с- Ой, боже, який ноутбук покажу. Буду знімати на ноутбуці. Так, киш отсюда. Задовбало уже. Вже знищить хочеться. Все. Е, цей, е, це мій город. Це зараз я сюди вийду. Ще є задній вихід. Ем, і покажу вам свою школу. Ось так. Ось так вона виглядає, моя школа. Вона трьохетажна. Ось так, дивіться. Ну, в общем, типічна школа. Так, заходимо. Та боже. А що тут коняка делає? А ну йди сюди, коняка, блін. А, так тут хтось уже зайшов, а житель хай буде. <laughs> Боже, поможи. Так, це їдальня. Ось так. Ой, воно мені не надо. Ага. Ага, ага, ага. Не гукай. Це так ідеально виглядає. Тут тортики. Це виглядає кухню. Я ще так не... Ой, блін, я кухню забув зробити. Буду зараз делать. Ну, сьогодні сделаю, в общем. Ну, відео же ж будете бачити. Так. Це кімна... е, Це адміністраційний корпус. Тут у нас кабінет заступника директора, завучі, тобто. Ну, це так для офіційності треба. Кабінет самого директора. Ось все, він так виглядає. Е, кабінет соцпедагога. Педагогу! Педагога! Ой, а що його тут нема? Ну ладно. І кабінет поліції. Ну, поліцейської шкільної, отак. Все. Це адміністрація така. Ой, чуть ли не зламав, блін, скільки тут їх. Е, так. Так, це другий поверх. Я вам буду вже всю школу. Це спортзал. Ось так він виглядає. Це типу волейбольна штучка оця. А що тут вже жителі роблять? От мені дуже інтересно. Боже. Так, це кабі... навчальний кабінет. Тут, о, господи, вибач, житель. Привіт, житель, вибач, житель. Це ось тут стоїть учитель з дошка, це цей, це що, щоб, щоб послухати щось діти, щоб послухали. Господи Боже, скільки тут жителів, откуда вони вообще взялися? Залізли, блін, видимо. Так. Ой, ну це вже не важно. Це учительська. Ось так вона виглядає.
Це навчальний кабінет теж. Ну, ви поняли, як виглядають наші навчальні кабінети. Я так і поняв. Господи, оце ось все вийти на горище. Ну, ой, на, на яке горище, на дах. От так. Ой, я лучше вже туди вилечу. <laughs> Вилечу. Вилечу трубкою. Е, так. Ну, ось так. Це перше, це. Е, ой, я вам бункер. Ще ж бункер вам показати. ДТЕК я вже показувала. Так. Сільраду вже показувала. Окей. Е, так. Це вокзал. В сусіднє село їхати. А я зараз вам покажу. Да боже. О. Це бункер. Якщо, допустим, буде як що то дуже сильно плохо, погане. Це город в бункері, це моя кімната. Тоже, ну як ви же ж поняли, тут же ж, конечно, була секрет, був сек- секретний прохід. Ладно, пізніше заділаю. Ось так тут їжа. Тут, а, тут перша комната, тут друга комната. Ну, в общем, ви все поняли. Ви же ж умні глядачі. Якщо ви все поняли. Так. Так. Так, далі я вас поведу в другу частину села. У мене їх тут багато, тих частин села. Але зараз я вам поведу именно в другу частину села. Я вам поліцію. О, я вам ці дома не показувала. Це колодязь ось, ото колодязь. Це ось дома, я їх теж сам строїв. Це вже їх точно. Тоже похоже на деревенську кузницю компота. Ем... Ну, я трохи на ньому помішана. Е, цей, ось воно все так виглядає. Так. Ой. Пізніше. ж- Ладно, лучше зараз заделаю, бо мені тоді капець буде від жителя. В переносному смысле. Надо куртку буде зняти сьогодні вже ж. Це казанчик. Це ось ось скрині його. Ну, це все типу так і виглядить. Дуже прикольно, кстати. Так, ладно. Поперли в другу частину села. Якщо щось, тут теж в- е, пр- шахеди прилітають, так що там, воно, розрушений дом є. Ось все. Ну тут, типу, на самом деле просто бомбежку підкласти і все. <laughs> Так, це дім. Е, Це я вже сам, це я вже не строїв, це вже воно мені само автоматично видалось. Ось так. Це вже я не строїв. Це о, о, ма- а магазин і церкву я вже построїв. Це ось зараз буде обзорчик на магазин.
Блін, жалко, що в мене немає оригінального Майнкрафта. Ні, ну може колись та й закачаю. Ой, господи боже. Так, це тортики тут, але в чому прикол, тут написано, якщо хочете інші товари, зверніться перед себе, там усе. Їжа. Ой, а що тут стяг лежить? І с- с- е, нас- насіння. Це камери сховку. <laughs> Отакі. Так. Ну, оте друга частина села я вам показав. Ой, не, може, не друга. Це, ма... це церква. Тут буде водохреща проводиться по любасу. Он вже зараз покажу вам священну воду, яка буде святитися тут. В бочці лежить. Ось так. Ну, типічна церква. Тут. Так, тепер поперли. Поперли. Поперли на кладовище. Ну, ви не питайте, чого я таке зробив. Жителі вмирають. Жителі вмирають. Селянини вмирають. Але це нічого. Це ні на що я не намікаю. Так. Так, кладовище. Тут же є даже ось сьо. Типу, селянин. Селянин. Вчора помирали селянини. Навіть в тюрмі теж одна людина сидить. Так. Тепер поперли на ту частину села. Щоб ви цього не бачили, я вам нажму що на паузу. Вот і я прилетів. Там вже розрушений домик. Я його вже восстанавливати не собирається. Але в них колись були дерев'яні домики, але я їм зробила ось які домики в цьому селі. Ось так вони все виглядить. Така інфра... інфраструктура. Це колонія строгого режиму. Сюди ніхто навіть зайти не може. Але я вам покажу, як сюди зайти зараз. О боже, починається. Так. Можна заходити. Сейчас. О боже, понятно. О, так. Ось воно все так тут виглядить. Тут самі серійні маньяки сидять. Прям маньяки. Ось вони тут сидять. Ой, а тут одна камера пуста, це вообще офигеть. Так, тут що? Тут теж камера зайнята. Тут сидить їхній охоронець. Все. Я, ви поняли. Так. Ой, точніше. Ну, це очень понятно. Ой, все темніє. Ну, мені повертатися треба в свій е, цю село. Так, все. Це було ось таке відео. Ось таке. Я дуже цей. Я вам всім дякую за перегляд, всім пока і ждіть нових серій, нових відео.